А сьогодні ми з вами вивчимо просунуту фразу для уточнення завдання чи інформації, яка може цілковито змінити уявлення про вас як працівника в кращу сторону, а також потенційно вберегти вас від можливого звільнення. Також в цьому відео я поділюся особистою історією, коли мене майже звільнили і як мені вдалося цього уникнути. Тому залишайтесь до кінця відео, щоб не пропустити цінні поради. Доброго понеділка, дорогі друзі, з прекрасного канадського осіннього парку. Яскраво червоні і жовті кольори просто зачаровують. Отож, фразочка-виручалочка звучить наступним чином. Let me clarify, so I do it right. Дозвольте мені уточнити, прояснити, а отже, я виконую завдання правильно. Let me, дозвольте мені, clarify, прояснити. Clarify, можливо, знаєте слово clear, чистий, ясний. Так, ще є слово clarification, уточнення, роз'яснення. Clarify, уточнити, роз'яснити. Повторюйте за мною. Let me clarify. So I do it right. Після so ми ніби даємо результат. А отже, я виконую це завдання правильно. So I do it right. Ще раз повторимо за мною. Let me clarify. So I do it right. Let me в повсякденному вживанні ви можете почути як lemme. Lemme. Дозвольте мені. Let me clarify. So I do it right. Користуйтеся, дорогі. А тепер моя особиста історія, коли мене майже звільнили. Якось я працювала в одному з найбільших банків Польщі. Це була велика корпорація. І мені директорка дала завдання, яке я, звісно, виконала. Воно було в усній формі. Наслідки цього завдання могли бути катастрофічними для мене. За кілька годин дві директорки запросили мене в кабінет і почали здійснювати там на мене тиск, вимагати, щоб я зізналася у неправильному виконанні завдання. Нібито вони нічого такого мені не казали робити. Друзі, одразу тут я заохочую вас, якщо виникне якась незрозуміла чи двозначна ситуація, чи, можливо, ви вперше повинні будете виконати це завдання, просіть про письмове підтвердження. Попросіть начальника, чи можете мені надіслати емейл з усіма деталями, як я маю виконати це завдання. Чому? Тому що мені потрібно було відбиватися словесно.
І я використала там техніку, яка називається Broken record, поламаний програвач або заїжджена пластинка. Я поділилася цією технікою з вами в попередньому відео. Також посилання на нього буде під цим відео в інфобоксі. Заходьте, переходьте, користуйтеся. Що я зробила? Я пояснила директоркам, що відбулося, але вони продовжували задавати мені ті ж самі запитання, а я продовжувала давати їм одну ту саму відповідь, без додаткових аргументів чи деталей. Як зламаний програвач. Я не маю більше що додати. Я не маю більше що додати. Я не маю більше що додати. Вони були спантеличені і в кінці кінців здалися. І знаєте, я цю техніку в той момент використала інтуїтивно. Ще не знала, що вона взагалі існує і має якусь назву. Але я це говорю для того, щоб ви зрозуміли, що техніка робоча, вона працює. Тому обов'язково перевірте її у відео, в попередньому відео. Друзі, сподіваюся, що мої поради допоможуть вам уникнути неприємних ситуацій на роботі або потенційного звільнення. Використовуйте фразочку-виручалочку. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк до цього відео, пишіть свої коментарі, якщо вам було корисно, цікаво. Я буду рада відповідати на всі ваші коментарі, бо я вже за вами скучила. І бажаю вам прекрасного робочого понеділка. Зустрінемось в наступному відео. Bye-bye!
There's no one to blame except for me and my big mouth. There's too many things I've done wrong. Now I've gotta leave town.